Друзі, доброго дня! Ось такий класний просто мікрофон за свої кошти отримав з AliExpress в районі 5 доларів вроді як. Щось таке. Він був от з таким от поролончиком, а оцей фільтр отримав сьогодні. Зараз хочу поставити телефон на штатив, включити вам станок. Ви почуєте, як він убирає шуми, а потім те саме зроблю без мікрофону. Побачите, як без нього чути посторонні шуми. Поїхали. Вдягаю. Мікрофон вдягнув. Ставлю телефон на штатив. Ось. Ставлю його на штатив. Перевертаю камеру і включаю станок. А потім це все роблю без мікрофону. І ви чуєте різницю. Поїхали. Зараз, друзі, з мікрофоном вмикаю. Ось так працює з мікрофоном. Ось так з мікрофоном. Ось. Вимикаю і вимикаю мікрофон. Ставлю на паузу. Зараз я без мікрофона. Ось я його від'єднав от себе. Вмикаю станок. Є різниця. І ось кераміка. Зараз сам подивлюся, бо мені теж цікаво. Ну що, переглянув я своє відео. Да, дійсно, мікрофон класна штука. Ви почули, і настільки тихо стало чути станок. Станок майже взагалі не чути. Тільки чути мій голос. Таке впечатлення робиться в голові, що вроді це якийсь монтаж. Ні, друзі, це просто китайці шарять робити такі дива. Отак от прицепив без всяких проводків, без нічого. Нема ніяких проводків. Якщо треба на деякий час вимкнути, ось один раз нажимаєш, мікрофон працює. Ось так от. Китай рулить, ребят. Дуже смішні гроші. Так що замовляйте, користуйтесь. Можливо, декому було це цікаво. Я шукав таке відео, так і не знайшов. Так що, можливо, хтось шукає, натрапив на дане відео, напишіть комент, підписуйтесь. Будьте здорові, друзі. Всім добра.